Панство, вітаю! Знову у мене пачка не брита, але нема часу. Забирали буряк і на кінець то він вдома. КамАЗ буряка, це капець. Все вже почищений, склажений, дякуючи сусідам, допомогли. Дай їм Боже здоров'я. А тепер мені його треба возити он туди, і там в мене є яма, де я вам показував, і буду я в ту яму його скидувати. І відром якось важко. І я думаю, як би так спростити процедуру, аби було легше. Я вирішив зробити такий жолобок, зараз вам покажу. Буду по ньому спускати по декілька бурячків, і я думаю, воно буде легше. Дивіться, такі дві латини з бувшої теплиці. Посередині ще одна латина, ось такий жолоб вийшов. Зараз я його туди опущу і буду пробувати пускати буряк. Як воно буде летіти вниз, там буде дуже кут такий прикрий. Надіюся, що буде краще, бо висипати то не варіант, воно буде битися, буде купа трісок. Ну от якось так воно би мало бути. Подивимось, я думаю, що теж буде битися там буряк, але будемо бачити зараз. Ну, в принципі, може бути. Може бути. Отакий трошки більший кут. І будемо пробувати, а потім буду підтягувати, підтягувати вище, вище, вище. От собі тачку підвіз і поїхали. Раз, два. Це однією рукою просто вам показую. Зараз воно буде йти скоріше. О. Ну, трошки буде стукатися, буде відлітати, декотрий буде коцнений. Але як варіант. Інакше я не можу нічого зробити. Я не в силі це все руками туди закидати. А більше його немає де зберегти. А сюди він піде весь. Потихеньку, полегеньку. Отак.
О, розколовся. Ну, що зробиш? І таке буває. Зараз да набереться більше, то буде більше розскакуватися, можливо. А якщо його пускати так задом, о, взагалі супер той там став. Він так як від, відбиває буряк на сторону. Ну, коротше, тапками не кидаємо, строго не судимо, якось так. Щось з цього не є, а щось таке і буде. А як інакше? А інакше ніяк. А. Низько тріс трісне, але не весь. А. А як сипати, то, то буде гірше. Га? Чи не так? А воно зараз чуть-чуть підніметься і туди ми візьмемо це вище. І воно буде другий кут, менший, буде грати. Не так буде летіти. А? От все. Бублик.
Повна майже. Ух. Майже повна. Куби влізло. М, тут ще залишилось скільки. Там і тут. О. Ще нам світло виробили. Генератор шурує. Нема? Нема світла. Фінішна пряма. Повна яма. Давай пускаємо дотримати. Бух.
Ладно.
Бух. Остання тачка.
Ну, ти знаєш, що забрати цю дошку.
Ну, забираємо тоді дошку. О. Все рівно це йде самий перший, він не встигне загнити. Ми його сам... самий перший будемо давати їсти. Все.
Ура!
Ух. Все, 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 повна яма. Повна яма.
Поїхала звідси.
І бери тачки.
Восьма за п'ять. Я поїхала бігом там забрати і ти
Так, так. Добре. Добре. О! Ого, під стелю. Ого. Повна яма. Ух. Ну тут багато. Тут два з половиною глибини на два і на три. О, десь так. Ага. Є трошки бурячка. І там підвал, зараз вам покажу. О! І тут скільки. Тут не менше. Можливо, так само. Можливо, і менше трошки. Але якщо взяти, то може і не менше. Коротше, таке там картопля на корм. А тут буряк. І там буряк. Отаке кіно. <laughs> Ой, яка в мене, яка в мене аура світиться. А! <laughs> Добре, друзі. Трошки, трошки попрацював. Відчувається від третьої години до восьмої. Безперервно. Ще й світло виключили. Ну, якось так. Зато буряк уже схований. Залишається морква і кукуруза. Це то, що на полі.
Ну там подивимося. Гарного дня, гарного часу доби, настрою, здоров'я, миру, добра, злагоди. Завжди залишайтеся людьми. У Марфи вим'я як джеськи. Бачите. Скоро, дванадцятого числа, її срок по осіменінню. Вон, ці безхвості в мене, бо траскають, мочають туди хвости і льопають себе. Зараз мух немає, їм хвостів не потрібно. Нема що обганяти. Дуже такі суєвірні люди скажуть, що та, не можна обрізати. <laughs> Ха-ха. Ну, ви не обрізайте, я обрізаю. Бо ж в мене без хвоста, Мар. Їжте, їжте кукурузу. Ту, що я привіз з поля.